Привіт! Це Стемик. Сьогодні ми зазирнемо всередину нашого тіла, там, де живе справжня армія захисту.
Армія, армія. Ану покажи, хто там командир. Я теж хочу видати наказ.
Терпіння, Акзак, усе побачиш.
Уявіть організм як величезне місто. Спокій, порядок, аж поки не з'являється він. Ха! Привіт, організме! Я прийшов розмножуватися.
Ну-ну, почалося.
Перша лінія оборони, неспецифічна відповідь, швидка, груба, без питань. Невідомий об'єкт, порушення кордону. Не розбираємося, хто він. Б'ємо! Документи? Які документи? Це чужий. Пах-пах і готово. Але ж я ще навіть не розмножився.
Перша лінія оборони працює швидко, дуже швидко, можливо, навіть занадто швидко.
Отакої. Я все ще можу. Ам-ам-ам-ам-ам. Хелпере, ану йди сюди. Тримай портрет злочинця.
Макрофаг, як мудрий пенсіонер, і прибирає, і документи оформляє.
Хочу так вміти, але не хочу чистити підлогу.
Друга хвиля — специфічна битва, точна, професійна, командна робота. Увага всім! Отримано антиген. Кіллер уперед! Б-лімфоцити, фабрика на максимум. Ціль знайдено. Заражені клітини — моє завдання.
Виготовляємо наручники моделі "Антивірус". Погнали!
Ну от, прийшов і навіть хаосу не встиг навести.
Все, битва завершена, відбій тривога.
Добре, що ти тут, бо ти знаєш, ми інколи можемо загубитися.
Записую: вірус зелений, нахабний. Наступного разу ловимо його ще на вході.
Імунітет — це справжня армія, швидка, розумна і дуже командна. Тому дбай про себе, і твоя імунна армія завжди прикриє тебе.